Перший форум з енергоефективності відбувся у Хмельницькому. Масштабний захід об'єднав представників влади, бізнесу, комунальників, голів ОСББ та громадськість.
Насправді Хмельницький може бути енергетично енергоефективною столицею в Україні. Ми собі таке амбітне завдання ставимо.
Для досягнення амбітної мети у місті роблять дієві кроки. Міська рада затвердила план сталого енергетичного розвитку та програму термомодернізації багатоповерхівок, що передбачає співфінансування з міського бюджету на утеплення будинків. Днями першу таку утеплену ластівку на вулиці Степана Бандери презентували громаді. Втім, поле діяльності в цьому напрямку в обласному центрі ще величезне.
Якщо ми порівняємо споживання українських будівель на один квадратний метр з нашими сусідами з Польщі, Угорщини або, не знаю, Словакії, ми отримаємо, що українська будівля споживає втричі більше теплової енергії, аніж наші сусіди.
Ефективне використання енергоресурсів вигідне кожному мешканцю, адже допоможе зберегти кревні у гаманці.
Ніхто не прийде і не зробить замість людей. Люди мають просто самі захотіти це зробити. А на сьогоднішній день є і технічні рішення, є і фінансові можливості, і державна програма підтримки енергоефективних заходів.
Я якби поставив у своєму ОСББ і освітлення енергоефективне, і спочатку воно було енергоефективне в плані тому, що там стоїть всюди індивідуальне опалення. Економно, досить економно.
Утеплюватися та встановлювати енергоефективне обладнання хмельничани сміливо можуть українського виробництва. Форум продемонстрував, що підприємців, які працюють саме у цьому напрямку, з кожним роком більшає, зокрема і на хмельницькій землі.
Самі світильники також зроблені з якісного алюмінію, який, порівнюючи з китайськими, ми не економимо, це українські і дешевші за рахунок того, що ми в Україні робимо. Лампа звичайно розжарювання там 1000 годин, то в нас 50 тисяч годин ресурс і економія, звичайно.
Крім того, в обласному центрі розпочали готувати фахівців з енергоаудиту.
На базі НІІ ми доповнили спеціальні дисципліни, які саме слугують енергоощадності. Це вивчення і альтернативних джерел енергії, і вивчення сучасних методів обрахунку витрат електроенергії, визначення яких тепловтрат, гідровтрат, повний спектр. І вже другий рік ми набираємо цю спеціальність саме тому, що є потреба.
Застосування навіть найменших заходів енергоефективності у загальному комплексі допоможе не лише заощаджувати кошти, берегти екологію, а й сприятиме енергонезалежності України.
Енергетична незалежність – це не лише гасло, це дійсно незалежність. За останні два опалювальних сезони Україна вже скоротила по теплокомуненерго, по бюджетній сфері, по населенню за два опалювальних сезони 7,2 мільярдів кубічних метрів газу.
Напрацювання форуму втілюватимуть у життя, аби до 2020 року скоротити у місті споживання енергоресурсів на 20%.